Як розпалити багаття в повністю мокрому лісі? Першим етапом для розпалювання багаття є те, що нам потрібно знайти суху розпалку, сухі дрова для того, щоб наше багаття могло нормально загорітися і посушити інші дрова. Ідемте, я покажу, де можна знайти е, таку розпалку, такі дрова. Е, Якщо ми знаходимося в густо засадженому лісі або в дубовому лісі чи в березовому лісі, е, великі листки дерев вони закривають якби поверхню землі від того, що туди потрапляє волога від дощу чи інша волога. І в таких місцях можна легко знайти розпалку листя, з чого буде робитися костер. От повністю сухе деревина. Другим немало важливим істочником, де можна знайти сухі дрова для розпалки ліса, є ветки, які іменно не лежать на землі, а ростуть на дереві. І теж вони бажано, щоб були скриті листками. Ось, наприклад, як тут. Повністю суха деревина. От, повністю суха деревина, з якої буде ідеальне вогнище. Також нам потрібно буде сухе листя. Особливу увагу треба привернути, якщо є десь поблизості сухі голки сосни, вони горять саме найкраще. Іншим немаловажливим етапом для розпалки костра є те, як ви правильно укладете розпалку для костра і палички, дрова. Зараз я вам покажу, як це зробити. Перший шар – це основа костра. Кладемо сухе листя, сухі голки, сухі палички маленькі. Так. Ще дуже цінним предметом, якщо ви знайдете, є отакі сухі голки сосни. Вони розпалюються саме найлегше, саме найбистріше. Тепер кладемо маленькі палички. І зробимо підкладку під основу, щоб був воздух для розпалювання. Запалюємо.
Коли вогонь розгоряється, підкладайте на вогнище більше дров. Більше дров, поки що маленьких паличок, щоб він толком розгорівся. Коли вже загоряться маленькі палички, вже можна і підкладати більш потужні дровиняки. Тепер, коли вогонь повністю розгорівся, можна кидати більш товсті, більш потужні палки, щоб вогонь набирав сили і було на чому вам приготувати м'ясо, їжу, чай. Дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо вам було цікаво. Далі будуть ще більш цікаві відео про виживання в лісі.